Всім привіт! Давненько я вам не показувався. Сьогодні хочу зробити відео оголошення про продаж озимої пшениці на посів. Так, є у нас певний об'єм пшенички, який ми можемо продати. Залишаємо якусь кількість для себе, якусь на продаж. Хочу показати, яка вона. Ось бачите, це на даний момент Софія Київська. У нас є три сорти: Городниця, Софія Київська та Етана. Ну, в цьому бегі це Софія Київська, в принципі, вона однакова везде. Отака от пшеничка, ціна сім тисяч тонна. Кому треба, звертайтесь. Знаходимось у Харківській області, Лозівський район, раніше був це Первомайський район. Тому ось така от пшеничка. Кому треба, звертайтесь. Номер телефона залишу під відео, у відео. Так, ну і пару слів. Віяна вона О В С-кою і скошена роторним комбайном. Тому якість така прекрасна, як бачите, чудове насіння. Так що, кому треба, звертайтесь.